Двери нам поставили, но вот это ж все должен ЖЭК делать. Они же должны все это делать. Потолки, естественно, штукатурить, нам подбили их.
Лариса, мешканка пошкодженого ракетним ударом будинку, саме відновлює свою квартиру на другому поверсі. Не хоче показувати своє обличчя, тому спілкуємося так. Каже, під'їзд комунальники не відремонтували, але квартплату стягувати намагалися.
Они нам написали, что они у нас с мая месяца будут брать квартплату. Повесили объявление, так я туда ходила в 10 ЖЭК, я с ними говорю, на каком основании вы что-нибудь сделали, какая квартплата? Говорю, люди здесь не живут, здесь никто не живет, какая квартплата может быть?
Жінка відремонтувала одну кімнату власними силами. За програмою єВідновлення з другої спроби отримала кошти на ремонт. Але їх бракує, бо будівельні матеріали суттєво подорожчали, а ціни враховані 23-м роком.
Комната, ванна, туалет, кухня, все это делается. То есть хватило на материалы, потому что материалы сейчас.
Саме невідповідність цін на будматеріали – одна з головних проблем, з якою скаржаться люди щодо програми єВідновлення на Чернігівщині, кажуть і у Киїнській громаді. У них є ще проблеми із спільною власністю на помешкання, що постраждало.
Дані чек-листа заносяться станом на лютий 2023 року. Компенсація надається, ось візьмемо листопад 25-го. Тобто ми нараховуємо компенсацію саме по тим пошкодженням, які, але ж за 2,5 роки чек-ліст і стоїмость, і ціни, вони змінилися, вони виросли в рази. Тим паче, що коли, ну тут не буде великого секрету, якщо коли магазини почали працювати з програмою єВідновлення, вони ціни накрутили, дуже накрутили.
За час роботи програми єВідновлення в області подано майже 8,5 тисяч заяв. За більш ніж 6 тисячами нараховано компенсації. Зокрема, видано понад 1000 сертифікатів для купівлі житла, з яких реалізовано 711. Через те, що Чернігівщина постійно під обстрілами, кількість заяв не зменшується.
Постійно відбуваються прильоти шахедів, ракет і всього іншого. Плюс навіть зараз частина заявників подає заяви за житло, знищене навіть там в 2022 році. Тобто хтось повертається з-за кордону, хтось там визначає уповноважених осіб. Ось, і фактично кожного тижня ми маємо цю стабільну динаміку, там 10-15 заяв нових кожного тижня.
єВідновлення діє і у прикордонних громадах, але з обмеженнями. Нещодавно там дозволили дистанційне обстеження.